Пенсійний фонд часто не визнає частину підприємського стажу. Причина – все залежить від періоду, коли саме людина працювала. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі третій роки стаж зараховується лише якщо є довідка про реєстрацію ФОП. Без неї стажу немає. З дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий роки стаж зараховується, якщо сплачувався єдиний соціальний внесок, незалежно від суми. Але на практиці навіть при сплаті внесків пенсійний фонд може визначити тільки чотири-п'ять днів за місяць, а не повний місяць. Після дві тисячі вісімнадцятого року потрібно, щоб був повністю сплачений єдиний соціальний внесок за кожен місяць і відсутність боргів. Згідно з чинним законодавством, страховий ФОП стаж може бути зарахований при виконанні наступних умов. Є запис у Держреєстрі про те, що людина була ФОПом. Була спрощена система оподаткування, сплачувався єдиний соціальний внесок, навіть мінімальний. І не було боргів по єдиному соціальному внеску. Якщо щось із цього відсутнє, стаж доведеться підтверджувати довідками або навіть через суд. Щоб уникнути проблем, краще вже зараз перевірити свій страховий стаж у кабінеті пенсійного фонду.